В Україні вигадують неординарні способи заохотити на донат для З С У. Аби люди активно донатили не тільки на байрактари, але й на елементарні побутові потреби та тепловізори, автівки і амуніцію для військових, українці використовують свої таланти. Дніпрянин Дмитро – багаторазовий чемпіон Європи, України та світу, представник Всеукраїнської федерації армліфтингу. В серпні він вперше вийшов на вулицю зі цвяхами, щоб показати свої силові трюки та зробити усім охочим сердечка зі цвяхів за благодійні внески для Збройних сил.
Сьогодні ми вийшли на набережну, щоб підтримати благодійний збір нашої федерації, який направлений на збір коштів для наших військових. Будемо сьогодні спілкуватися з людьми на набережній та пропонувати їм задонатити для Зе Се У. З таких цвяхів будемо гнути серця прямо при людях, щоб вони бачили, що це не десь там вдома пласкогубцями зігнуто, а зігнуто при них руками. А для чоловіків будемо пропонувати пройти кистьову динамометрію на такому пристрої, який називається динамометр.
Дмитро пропонує перехожим зробити серце зі цвяху за благодійний внесок, який згодом надійшле військовим. Людина може пожертвувати будь-яку суму, хоч одну гривню.
Коли ми зіштовхнулися з тим, що для збору коштів люди не відгукуються на звичайний запит задонатити на картку, прийшла така ідея вийти до людей і запропонувати їм не просто задонатити, а отримати щось взамін за свій донат. Наша федерація збирає кошти для військових. Ми направляємо їх в різні збори туди, де зараз на фронті наші спортсмени приймають участь у бойових діях. Також цього тижня ми повернулися з Ізюму. Там, якщо ви знаєте, дуже складна ситуація. Допомоги потребують і наші військові, і звичайні люди. Тому ми взаємодіємо з благодійним фондом «Україна на крилах надії», які наразі надають гуманітарну допомогу на Ізюм та також на Бахмут, інші гарячі точки. І тому ці кошти, які ми зберемо сьогодні, ми передамо цьому фонду, і вони вже на свій розсуд закуплять необхідне.
Допомогти може кожен і в будь-який спосіб. Кожна гривня не просто має значення, а рятує життя тих, хто захищає мільйони.